Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на десяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимось, який сьогодні буде день для нас, яка енергія, який настрій. Ну що ж, карта дня для нас. Що тут у нас? Четвірка посохів, на дні колоди король посохів. Ого, так багато вогню. Вогню багато сьогодні, будьте обережні. Четвірка посохів, ну, це гарна карта, гарна енергетика. Тут навіть, дивіться, яке гарне зображення. Квіти, сім'я, стабільність, будинок. Ну, тобто це або ж може бути або сім'я, або, ну, от приналежність до якоїсь групи. Будь-якої, якщо ви належите там до якогось клубу, м, це також. Ем, може бути свято, коли ось ви вдома щось святкуєте, хтось з рідних приїхав, або просто вдома якесь є свято. Це може бути зустріч вдома, також зустріч до вас прийшли, м, родичі прийшли, рідні, знайомі. Е, може бути вечірка, ну, не вечірка, а святкування якесь, так? Ну і загалом чотири, е, це стабільність, це впевненість своїх рідних, це підтримка, це от, е, м, домівка, будинок, все, що стосується будинку чи квартири і загалом нерухомості, купівля, продаж, здача. Тобто, хто шукає, хто здає, хто продає, ну, в кожного програється свій варіант. Можливо, це вдома ви щось переплановуєте з рідними, або плануєте, е, міняєте щось. Ну, ну, від ремонту до дрібниць. Ну, тобто це сім'я, це будинок і все, от що пов'язано. Вже підставляйте самі. Для когось, можливо, це оформлення, продаж, здача, отримання спадщини, оформлення документів.
На дні колоди король посохів. Це або дорослий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець, сорок п'ять плюс. Хто це? Ви знаєте краще, ваш батько, ваша половинка, ваш дідусь, тобто причетний до от, сім'ї, до, до нерухомості. Або це ваша дія, коли ви щось робите, щось втілюєте, щось міняєте, говорите щось рідним, їдете до, до батьків, до бабусі, дідуся. Ну, ви зрозуміли хід моїх думок. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Верховна Жриця. Проясниться якась, якесь запитання, ситуація, якась інформація. Бо Верховна Жриця – це невідоме, це прихована інформація, це таємниці, це коли не знаєш, де біле і чорне. А в нас Верховна Жриця допоможе, вона в плюсі. Тобто, або ви зрозумієте, де біле, а де чорне, можливо, хтось з рідних вам відкриє очі на щось, от приїде до вас в гості, а ви от вагалися щось стосовно ремонту, чи продажу, чи зміни щось вдома. Можливо, ви прибирали домівку до свят і не знали, як поступити, як, ну, ба, як правильно, як гарніше. І от приїхали рідні і вам кажуть, ну, давай зробимо так. І дійсно, ви розумієте, що так, як я раніше цього не розумів. Тобто, можливо, вам ваші рідні відкриють на щось очі, принесуть потрібну інформацію. Або завдяки ним ви відчуєте, як правильно, от інтуїція ваша почне працювати. Тобто щось приховане стане зрозумілим, ясним, і ви зрозумієте, де біле, а де чорне, хто є хто. Відкриються таємниці. Що нам буде заважати?
Або, можливо, ваші рідні, ну, чи не тільки рідні, а от група людей, ну, кружок, група людей, до яких ви належите, вам відкриють на щось очі, на ситуацію, на людину. Що буде заважати? Дев'ятка кубків. Якась сьогодні, ну, така гарна енергія дня, стабільна, радість, свято, сім'я, чи група людей, з якими вам приємно, а, а решта все якось так, ну, незрозуміло. Верховна жриця, яка відкриває якісь секрети, показує, і заважати буде, що ви не можете насолодитися ось тим всім, що відбувається вдома, чи то дом, домівкою, тому що дев'ятка кубків – це є, ну, задоволення, ваші досягнення, ну, коли, коли щось втілюється, виконується, і от ви будете незадоволені своїми втіленням, досягненням. Взагалі, ви не можете насолодитися тим, що ви отримали, чи тим, що ви робите, чи тим, от, що відбувається навколо вас. Чому? Не люблю, коли така карта випадає в мінусі. Можливо, бабуся, тут у нас бабуся зображена. Бабуся відіграє якусь свою роль, що не дасть вам отримати насолоду в повній мірі. Ну, давайте заховаємо. Все-таки сім'я, свято, стабільність і, і позитивні емоції будуть заважати. Ну, тобто, можливо, ось тут щось воно відкриється, проявиться якась ситуація, яка була невідома, і, ну, це буде заважати вам. Не дуже воно приємне щось буде, що дев'ятка кубків в мінусі. Не можете ви повною мірою насолодитися. Насолодитися ем, ремонтом, тим, що ви вдома міняєте, чи звісткою, чи сім'єю, чи от, святкуванням, зміною вдома, купівлею, продаж. Ну, щось є, знаєте, таке, що не дасть вам ну, тішитися на всі сто відсотків. Якась буде ложка дьогтю. Ну що ж, мої любі, багато вогню. Дві карти вогню, а вогонь, е, крім дії, може викликати агресію. Тому будьте обережні, тому що коли багато людей разом і в кожного своя думка, це може викликати. От, можливо, це і не дасть можливість насолодитися в повній мірі тим, чим собі ви запланували, своїм, тим, що ви собі уявили, планували і задумали. Тому що багато людей і багато вогню. Ну що ж, мої любі, гарного вам дня, стабільного, спокійного, впевненості вам, підтримки рідних, підтримки сім'ї, підтримки важливих для вас людей. Ну, дивіться, от щоб було сьогодні все в радість, все на користь, все в задоволення, щоб було і кому підтримати, кому допомогти, з ким і з ким розділити радість. Який тут чудовий день, які квіти, який, ну, от щоб сьогодні отак і було. Не було ніяких там незадоволених, прихованої інформації, відкриття е, якоїсь прихованої інформації. Нехай в нас буде сьогодні все спокійно, стабільно, в радість, з сім'єю, з рідними, з людьми, якими приємно спілкуватися, приємно проводити час, з людьми, які приносять радість в наше життя. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є, ви приносите радість в моє життя. Люблю вас, обіймаю. Залишайте, будь ласка, коментарі, на які я завжди з нетерпінням чекаю. Ставте вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. І до зустрічі, па-па!